Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 25 жовтня 2025 року. Я роблю невелике доповнення <clears throat> до свого відео по хурмі, яке я знімав позавчора, 23 жовтня. Забув піднятися у верхню частину саду, де в мене два дерева східної хурми дали цього року сигналки. Це сорт, який я отримав з Словаччини живцями під назвою Hana Fuyu. Він має бути нетерпким у твердому вже стані, солодким. Ось такий плодик, на жаль, лише один. Але як для цього року, коли багато плодів взагалі не було, для східної хурми, я думаю, це одиночно ростучий. Тут немає, ну як одиночно, тут є ще пару дерев, але немає дерева запилювача. Вона щеплена, до речі, на кавказькій хурмі. Так, а тут ще один, ну це ще одне дерево. Бачите, всі вже поскидали листя, навіть там груші, яблуні вже не дуже мають листя після заморозків. Так, ось це сорт, який я отримав також від цього ж знайомого словака під назвою Korea. Ну, це скоріше сортоформа. Як я розумію, вона отримана ним від Кліфорда Інгленда із Сполучених Штатів Америки. Не знаю, чи є такий саме сорт Korea, <clears throat> але можливо, він просто отримав його з Кореї і так його назвав умовно. Плодик невеличкий. Обидва вони в технічній стиглості. Тут воно прищеплено однією окремою гілочкою, а основна частина це сорт Saijo, теж східний. Ну, але цього року на цьому дереві його не було. Це вже щеплено було на вірджинській хурмі. Якщо вдасться, ще трошки дещо вам покажу зараз. Спустився знову у нижню частину саду, щоб показати, що за 2 дні листя практично майже повністю з усіх дерев хурми облетіло. Це значить, що буду їх просто вже збирати. Там мої хлопці косять, шумлять трошки. Буду збирати, складати на зберігання. На цей час майже весь врожай дала лише H120, а ну, дичка, а всі інші, там і Соснівська, Валін Б'юті, Віржинка, <coughs> інша невідома, вона ще на них багато плодів, які не зовсім дозріли. Ну і на Брейс 2, яку я першу показував. От бачите, нерівномірне дозрівання. Є і такі, є і такі. Різні, різного ступеня стиглості. Але на цей час минулого року вже більшість, переважна більшість плодів була у більш стиглому стані. Тобто цей рік іде із запізненням.
Це таке от безлистовий такий стан хурми на 25 жовтня 2025 року. А це вже більше вечері я приїхав у наш новий сад, щоб показати, як тут ситуація. Тут та якраз ділянка, де посаджені саджанці хурми. Ну і був старий виноградник, ми його заміняємо на ківі, актинідію. Дивіться, на що хочу звернути увагу. Ось в якому стані листя хурми тут. Це 8,5 кілометрів відстань від мого, ну, того старшого саду, так би мовити, першого. Але тут тепліше і заморозка як такого, ну дуже-дуже легенький був. Ось деревцята мучилися довго у контейнерах, у пакетах. Потім влітку висадилися. Там була і спека, і вітри. Вони, ті, що поскидали листя, то скоріше від того, що ну, просто вони <laughs> намагалися вижити, а не тому, що тут їм було дуже заморозок. Бачите? Хтось більше, хтось менше з листям. Сподіваюсь, наступного року вони оклигають і нарешті дадуть нормальний приріст. Ось. Бачите. І тут хотів показати, от є Saijo хурма також щеплена високо на вірджинці, і вона цього року також має сигналочку. Таку непогану. Не сказав би, що дуже велику, але я думаю, цей сорт приблизно плюс-мінус такий розмір плодів і має. І бачите також листя, в якому стані. Ну, там є ще й деякі інші, які з листями. А деякі поскидали зовсім. Ну, я кажу, це скоріше не від заморозку, а від того, що їм важко було дочекатися, поки їх висадимо в землю. Там якось попідв'язували, так-сяк. Але сподіваюсь, наступного року буду показувати, як вони будуть себе почувати. Ось практично он до того ліска, то наша територія. Від того жовтого дерева до цього і сюди, в моєму напрямку. І туди вище виноградника, аж до тих дерев. Не знаю, наскільки це видно. Ну, одним словом, біля пів гектара.
Так що так. Для хурми ще важлива і локація. Я думаю, що тут і хурмі, і зизифусу, і азиміні, і кудрані буде краще, ніж у моєму попередньому саду. Будуть кращі результати. Хоча місцевість, здається, зовсім недалеко, майже поряд. На цьому прощаюся, на все добре. До наступних зустрічей.